Грудень вже на фінішній прямій. Зазвичай цей місяць сповнений не лише святами, а й законними вихідними, але цього року усе не так, як завжди. Скільки українці зможуть відпочити і чи чекати на додаткові вихідні, вже за мить в ексклюзиві T S N ua. Після переходу на новоюліанський календар українці святкують Різдво Христове двадцять п'ятого грудня разом із більшістю країн світу. До війни це були особливі дні, адже українці отримували вихідні і насолоджувалися святкуваннями з рідними. Існувало навіть повір'я, що людина буде цілий рік блукати, якщо не відсвяткує Різдво вдома. А ще цього дня не сварилися, навіть якщо з кимось ви вже побили горшки, потрібно було примиритися. Це особливий період. Особливе місце під час святкування Різдва займав дідух. Це сніп із пшениці чи жита, який прикрашали висушеними квітами, спеціально сплітали і ставили на покуті там, де висіли ікони. Однак в країні триває повномасштабна війна і діє закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, тож додаткових вихідних очікувати не варто. І треба пам'ятати, що у наших військових вихідних немає. Вони захищають нас двадцять чотири на сім, без перерви, вихідних і свят. Проте згадаємо і про приємне. У дві тисячі двадцять першому році двадцять п'яте, двадцять шосте і двадцять сьоме грудня були вихідними днями. Традиційно передсвяткові робочі дні скорочували на годину двадцять четвертого і тридцять першого грудня відповідно. У грудні тридцять один день. З них у дві тисячі двадцять четвертому двадцять два робочі дні та дев'ять вихідних в суботу та неділю. Додаткових вихідних немає, однак роботодавець може зробити його на власний розсуд. першого січня вихідний також не планується, хоча згідно з сімдесят третьою статтею Трудового кодексу України цей день має бути вихідним для всіх українців, які працюють. Однак в Україні діє воєнний стан, який продовжили до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тому перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року також буде звичайним робочим днем. А які ви маєте традиції на Різдво та чи перепаде вам додатковий вихідний? Діліться у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми бажаємо вам мирних свят, бережіть себе та своїх близьких.